Доброго ранку, друже! Вітаю тебе на занятті з малювання. Тема заняття «Стала весна». Сьогодні ми з тобою станемо художниками-ілюстраторами. Поглянь, будь ласка, хто це? Так, це видатний поет Тарас Григорович Шевченко. Які твори цього видатного поета ти знаєш? Вірно, ми з тобою читали вірші «Садок вишневий коло хати» та «Зацвіла в долині червона калина». Як називають людей, які створюють ілюстрації до художніх творів? Цих людей називають художниками-ілюстраторами. Послухай, будь ласка, віршик «Встала весна». До цього вірша будемо малювати з тобою ілюстрацію. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Ось такий гарний вірш написав Тарас Григорович Шевченко. Скажи, будь ласка, який настрій викликає у тебе цей вірш? Які сюжети ти уявляєш, слухаючи цей твір? Тож давай сьогодні ми з тобою станемо художниками-ілюстраторами та створимо свою власну ілюстрацію до цього вірша. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, два пензлики, ватні палички, склянка з водою, фарби синього, зеленого, білого, коричневого та червоного кольору. Пропоную створити ось таку ілюстрацію до вірша.
Ось така вийшла в мене ілюстрація до вірша «Встала весна». А я ж дякую тобі за твою увагу та чекаю на твою роботу. Бувай, до нових зустрічей!